Ми провели опитування вчителів, перш за все, на готовність надавати освітні послуги, батьків на готовність привести діток в школу. Наше головне завдання, щоб школи були максимально готові і з укриттям. Тобто у нас на сьогоднішній день майже всі школи повністю готові. На сьогодні останній день проводяться комісії, які приймають власне ці школи, укриття, всі найпростіші захисні споруди в експлуатацію. Серед батьків дві третіх виявили бажання привести діток на очну форму навчання, тобто безпосередньо в школу, двадцять дев'ять відсотків готові вчитися на дистанційній формі навчання. Відповідно, всю відповідальність за те, що чи вести дитинку в школу, чи залишити вдома, несуть батьки. Наше завдання надати можливість вчитися в школі. Все робимо для того, щоб в будь-який момент, якщо батьки прийняли рішення дитину відвести в школу, щоб школа була спроможна її прийняти, навчити, там, погодувати, зробити дозвілля, все, все організувати. Звичайно, хочеться бути набагато гнучкіше, але є певні там технічні моменти, тому ми будемо підходити гнучко до, до цього процесу і ну, максимально, щоб задовольнити навчальні потреби батьків. Буде змішана форма, буде очна, буде заочна.